Це Нітеш Пал. Про рибу, мідії, креветки, кальмари і омари він знає все, бо з нуля створив компанію Polar Seafood Ukraine, відому своїми найякіснішими морепродуктами.
Привіт усім, хто цінує час і любить смачно і корисно поїсти. Зараз научу вас приготувати за три хвилини.
Три хвилини. Саме стільки часу потрібно, аби відтворити страву від Нітеша.
Сьогодні будемо готувати салат з кальмари. Треба нам інгредієнт: петрушки, чилі, лимон, чесник і оливки масла. Беремо бебі кальмари і їх треба розморозити до комнатної температури.
Для цієї страви Нітеш обрав бейбі-кальмар, але розповідає, що це не принципово. Чим більших він розмірів, тим менш м'який. Але найголовніше, щоб заморожений делікатес був не перемерзлим і без зайвого льоду. Далі перед жаркою його потрібно буде максимально просушити.
Для красоти трохи надріжемо кальмари.
Нітеш жаритиме на класичній сковорідці, така є на кухні кожної господині.
А тепер беремо оливки олію на дуже гарячій сковородці і наливаємо.
Просушений бейбі-кальмар Нітеш обережно розкладає у кип'ячу олію.
Беремо кальмари, кладемо в сковородки, жаримо дві-три хвилини.
Бейбі-кальмар має ніжне м'ясо. При його жарці потрібно гостре око і відчуття часу, бо кальмар швидко підрум'янюється і матиме хрустку шкірочку. Цей момент варто не прогавити.
Зараз ми знімаємо кальмари і будемо готувати соус для салату. Потрібен петрушки, чилі і чесник.
Часник та перець чилі – обов'язкові інгредієнти. Гострота паприки підкреслить смак ніжного делікатесного м'яса.
Теперь берем наши нарезанные овощи и складем в сковородки и пожарим.
Під час смаження овочів варто доливати олію. Вона вбере смак зелені і далі передасть їх вже наступному інгредієнту.
Коли чесник потемнеє, то вже начинка готова для салату. Нарізаємо багети, поки овочі жаряться, і кладемо на сковородки. Багети потрібно пожаритися з двох сторін. Тепер готово. Беремо таку тарелку. Знімаємо багет, розподіляємо наші овочі на багет і тепер будемо складати нашу кальмари. Так можна дуже швидко готувати кальмари. Смачного!